Друзі, всім привіт! У нас в автосалоні з'явився класний автомобіль для покупки. Volvo XC90 2019 року виробництва. Автомобіль купувався у офіційного дилера, також все обслуговування проходив тільки у офіційного дилера. Вся історія, сервісна книга, два ключі, жодного підкрасу, жодного ДТП, скло все рідне, стан, можна сказати, ідеальний для автомобіля з пробігом. До речі, пробіг тут 69 тисяч кілометрів. Максимальний дизельний двигун D5, повний привід, кліренс 23 см, 8-ступеневий автомат Aisin. Чудова комплектація Лаверне, включає в себе багато додаткових опцій та обладнання. Зараз я вам покажу спочатку стан, потім коротенько розкажу по комплектації, а також пройдусь з прибором, щоб ви були впевнені, що машина без підкрасів, без ДТП. Безключовий доступ на всі ручки, електробагажник, контроль мертвих зон, повністю автоматичні матричні фари, котрі вирізають зустрічний транспорт, а також попутний транспорт. Круговий огляд 360 градусів, повний зимній пакет, підігріви керма, всіх сидінь, лобового скла, музика предмаксимальна Harman Kardon, переднє сидіння з електроприводом та пам'яттю і з цієї сторони, і з пасажирської сторони. Шкіра Моріц, це натуральна шкіра, ніякий вам не шкірозамінник, повністю карти, ручки, сидіння, підлокітник, все в дуже прекрасному стані. Пробіг 69 500, кермо у відмінному стані. В автомобілі є Apple CarPlay, Android Auto, кому потрібно, контроль тиску шин, автохолд, можна вибирати режими керування, підігрів лобового скла нитками, Webasto з таймером. Приходите, автомобіль вже прогрітий. Дуже економічна машина. По місту витрата пального 8-8,5 літрів. Я вам скажу, що серед конкурентів мало хто з такою потужністю, з таким розміром може вам щось подібне запропонувати. Почнемо міряти фарбу.
До речі, лакофарбове покриття у Volvo одне з найкращих та найтовстіших. Дуже товстий шар лаку, що дозволяє вам, якщо потрібно, якщо того потребує ситуація, полірувати машинку багато разів. Тому що, наприклад, у японців або корейців це 2, максимум 3 рази, і лака не залишається. Тут такого немає. Тут ви можете полірувати машину 7-8 разів, якщо це потрібно. Ця машинка не полірована, бо стан в неї гарний, колір теж білий. Не так видно всі нюанси після мийок, після пилу. Отак от перевірили з вами весь автомобіль. Все чудово, все супер для вашого спокою. Жоден бампер, жодна пластмаска, нічого не фарбовано, все по оригіналу. Зимова гума в класному стані. Ще, думаю, пару сезонів зможе від'їздити. Також є комплект літньої гуми. AdBlue. Карти, все чудово. Сидіння не подряпані, не заламані. Сіточка. Також зараз покажу вам сервісну книгу. Останнє ТО було зроблено 31 березня 2023 року. Купуючи цей автомобіль, наступне ТО ви будете робити або через рік, або через 20 тисяч кілометрів пробігу. Я вам хочу сказати, що жоден з конкурентів не може вам запропонувати такий міжсервісний інтервал. А це на сьогоднішній час дуже така приємна штука, коли тобі ТО треба робити не раз в 10 тисяч, а всього-навсього раз в 20 тисяч. Якщо ви любите подорожувати, у вас велика сім'я, для вас ця машина буде, я думаю, один з найкращих варіантів. Прозора історія, повне сервісне обслуговування, тільки пройдено ТО, жодного підкрасу, економічна, вмісткий багажник.
Багато місця в салоні. Так що приходьте, приїжджайте, телефонуйте, робіть тест-драйв і купуйте удачний, гарний, вигідний варіант.